Всім доброго мирного дня. Своїх кроликів пересадила. Малюків наверх. Тут у мене така клеточка велика. Вже вони починають їсточки. Цих сюди малючків. Отакі красунчики. Я покажу. А тут сюди вже мама викидає, щоб їли, да? Мамуля? Щоб їли діточки. О, всіх діток в ці клітки покидала. Щось. Серебрушку з дітками сюди. Вже починають вилазити, будуть один до одного лазити, недобре. Цих красавців всіх сюди. Отак. Тут сидять всі. Тільки осталась одна панонша, ну там її місце я вже приготувала. Тато тут. Тут дітки, о. Цих всім разом ставлю їм дві кормушечки. Всі тут. Тут мамочка з дітками, о, теж сюди пересадила. А тут мої всі красавчики. О, бачите, скільки тут їх є. О, такі о. Перелазять до тих, там сидять. Прийшли хамати, ми прийшли вже хамати. О, такі тут у мене гамають з двох тарілочок. Тут посадила отакі. І тут посадила. О. Хай тут сидять. Потім я їх, потім їх ту переведу туди, а їх крошки сюди. Вони там зверху вилазять, а тут добре. Тут посадила кроличку. І тут моя красавиця вже там чорний вилазить. Вже я бачила, що він вже вилазить. Так? Мишки їдять. Моя дівочка. О, дулуть. Вже їсточки починаються.
Подивіться, і ці вже їдять. Що вона кидала на землю, вже їсть. Воно не видно. Вже хрумає, видно, що вони викидають. Мої ляльки, мої манюськи, отакі лялечки вже починають хамати. Отакі лапочки, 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 мої лапочки. Лапуся моя, куди б їсть? Тарілку йде. Ва, бачиш, де хамоля є? Ох, такі красавчики. Ціла куча нас. Того ноги задерті, подивіться, ті їдять. Тут теж їсть. Воно не видно буде нему. Тут хамоля є таке, о, маленьке є. Цю клітку почистила для панонши. А тут всі, о, сидять красавчики. Ось такі красопети сидять. Калина вже розцвіла так гарно. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.